Привіт італійцям. Подивіться. Тепленько по-італіянськи. Сьогодні в нас капут. Виставлю вам відео, як я це все чистила. Тут, о, автобус поїхав. Капут. Отак от. О. А посилочки розвозять. Така в нас компанія. О, привезла посилочку. А я вам зараз ще раз покажу. Тут наші гаражі поприкидало. І мене запитують, чи ти сьогодні працюєш? Кажу, для сусідів працюю. Хто ще не підписався, підпишіться. Лайфхаки з Монреалю, все про Канаду. Як тут вижити, як тут не об'їстися. Тому що отакі в нас зими бувають. Правда, це перший раз так завалило, раніше було снігу менше. Ну що, любимо ми Канаду.